Для школярів Шосткинської громади розпочався останній у цьому навчальному році робочий тиждень. Однак школи працюватимуть до кінця червня. До 28 числа учні зможуть надолужити освітні втрати, випускники отримати документи про освіту та скласти національний мультипредметний тест. Про це стало відомо на апаратній нараді. Начальниця відділу освіти Наталія Сергейко поінформувала про чисельність першокласників і випускників.
Цьогоріч першокласників в Шосткинській громаді 493, випускників 11 класів 438. Загальна чисельність учнів закладів загальної середньої освіти Шосткинської громади 6960 учнів.
Багато з них паралельно відвідують місцеву КДЮСШ «Барса». Майже 1000 дітей у Шостці займаються тим чи іншим видом спорту. Загалом у «Барсі» працює 48 тренерів у 16 відділеннях.
Атлетика, лижні гонки та інші. І в 92 групах займаються 958 дітей. За навчальний рік школою було підготовлено 4 майстри спорту, 25 кандидатів в майстри спорту, 38 першорозрядників та 176 учнів масового розряду.
46 спортсменів Шосткинської «Барси» входять до складу національних збірних України з різних видів спорту. Наша спортшкола є однією з кращих спортивних шкіл Сумщини. За підсумками огляду конкурсу вона посідає перше місце і тримає цю позицію вже не один рік.
Незважаючи на воєнний стан, заняття проходять, ми не панікуємо, діти займаються з задоволенням. І у прошлому минулому році були проведені такі ремонтні роботи, що дали змогу дітям більш комфортно себе почувати. Це були і утеплені фасади, і встановлені теплогенератори, і зроблений ремонт укриттів.
Очільниця відділу освіти Наталія Сергейко додала, наразі всі заклади освіти Шосткинської громади готуються до прийдешнього опалювального сезону. Зокрема, перевіряють систему опалення та проводять технічне обслуговування котелень. У свою чергу міський голова Микола Нога дав доручення задіяти в роботу усі наявні теплогенератори.